Скажімо, є складний для розуміння уривок. Важливо не позбутися об'єктивного, загально прийнятого розуміння добра, а визнати, що дійсно існують складні вказівки, але вони не неможливі. Ті, хто порушують стандарти Бога, отримають відплату. Як Хананяни. Які практикували інцест, скотолоство, жертви немовлят, ритуальну проституцію Це жахливі речі в будь-якому сучасному суспільстві, їх би визнали злочином. треба чітко розуміти різницю між неможливою і складною вказівкою. Бог не буде наказувати робити щось зле у моральному сенсі за природою.